Віталій Баталій Шахів грає проти Лірія. Молдова, рейтинг дві тисячі один. Ясно. Ну, Тара ще пограємо тоді. Спокійно гри не буде, суперник, я тобі кажу, як. Ми виграємо темп. Ми виграємо те темп. Невеличкий. Так, як там в Рубінштейна, хто пам'ятає? Слон стояв тут, тут. Мабуть, тут. Все-таки. Ферзь тут. Тут буде тут висіти. Давай так. Ти дивись, і знає, да? Який хитрий. Жук. Ну, жучара. Ну, там була перевага в того, хто робив оцей хід. Або він міняв коня, або я міняв коня. І я міняю коня. Ту-ду-ду-ду. Симетрична структура, у якого фігури стоять активніше, того є перевага. І той бореться за ініціативу. Тобто я. Хоча нічого особливого. Все майже-майже однаково. Вон воно що. Ти вважаєш це нормально. Отак, отак от, да, робити. Так, ну маршал би пішов би в атаку. Він би або аш п'ять зіграв би, або кінь жэ п'ять. Мені здається, це і красивіший кінь, щоб відкрити дорогу ферзю. Всі в атаку. Там, до речі, мата нема. Він ж конем б'є. Але якщо так забрати.
Якщо так забратись. Знаю, вже до якось сумнівно. Філід... О, цю Філідору. Рубінштейна вже тут тури залітали жертвами. І ферзь також був пожертвований. Якщо я йду сюди, отак от чисто готувати. Ти б'єш пішаком, я б'ю, тебе висить мат. Ти ставиш, я знову б'ю, тому тобі треба так. Що ти ще можеш зробити? Тобі мат висить. Не знаю, що ти там можеш. Не зовсім розумію. Все віддати? Комплект віддати мені шаховий. Свій, свій, своїх фігур. І ось слон атакує, і цей слон, можливо, навіть скаже якесь слово, а може і ні. Але коні також скажуть. Хто хоче навчитися розігрувати такі симетричні структури ферзового гамбіта, треба подивитись пару партій Рубінштейна, вічно-зелених, ну і Маршала, там, де він почав з цього ходу. Білими грав, те саме розіграв. І от, от тут. Тут я пішов, кінь Е п'ять, а в нього він був швидший, Маршал, він пішов. В нього була перевага. І ініціатива. І потім він замотував, здається. Тому класика, прикольна штука. Звісно, не означає, що я вже виграв партію, тому що я можу програвати партію постійно. Всім. Ну, брати ж треба слона, чи, чи просто відійти. От. Що він прибрав звідси слона? Ну, я візьму, я не знаю, що буде. Я взяв, наприклад. Ти даси шах, ну я відійшов. Ти якось відійшов турою. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, ну я взяв. Що він хотів? Шах дати мені дав. Ну, окей. Така була ідея. Ще рівна позиція, нічого собі. Діла.
Да, так просто його, звісно, не обіграти. Ще туру ще поставить. Ні. Так, це не може бути добре. Все-таки доженемо цього короля. Мені так здається. А може і ні. Що ви чуреш? Пішла здача, тому що тут все зв'язано. Як казав Капабланк, якщо ви бачите виграш ферзя і якийсь там мат на сімнадцять ходів, ну, три-п'ять, збирайте ферзя. Це практичніше. Ну, особливо в бліц, це понятно. Що рахувати якісь там навіть на три-чотири ходи, на два, де ти можеш щось не, не побачити, нема великого сенсу. Так, не вистачало мені б ще в цій партії тратити час. Так, сімдесят на вісімдесят три. Да, ферзь саме йде на е сім, тому що на це сім він зазвичай потрапляє під темпо, його потрібно все рівно звідси прибирати. Він ховається за пішаком. І суперник правильно також зіграв. Це неправильно. Ну як? Це правильно. Але це тут просто не сильніше. Треба було спочатку розставити тури, а потім атакувати. Ну, у нас своя ідея, да. Ну і виявляється, що кінь, коли відійшов, він прослабив оцю всю лінію. Треба було вже мінятись, да. Особливо у чорного, у чорних нема такого нічого.
Кінь бе один, вони типу підрівнюють цю всю активність чорних. А тут все-таки неправильно. Тура де три. О, кінь де три, ферзь де три. А, і ми це типова атака слон аш сім, кінь жі п'ять. Окей, я піду сюди, да? Коротше, ясно, тут ще треба. Ще треба грати. Це буде довго. Да. Тут перевага залишається, але, звісно, не така велика. А суперник от витратив послабляючий хід. І ще один послабляючий хід <clears throat> в позиції. Тут його всі вже один, два, три, чотири, п'ять фігур готові атакувати. Він відвів коня і ще їх пішаком хід зробив. А всі фігури, ну, вони не, не приймають участі на цій ділянці дошці. Тому по комп'ютеру це взагалі програна позиція, але якби да. Знову правильний варіант такий. Слон аш два, сюди. От щоб тут ще такі пожертвувати прикол. Ну да, ферзь чотири, тепер ми тут нападаємо, тут зв'язка. І на аш три потім б'ємо, ясно. Окей, знову це не сильніше. Взагалі це все випускає, тому що йому треба було слон Е чотири піти. Цього, тут, виявляється, не чорні поля треба, а білі ще захистити. І поле еф три ще тримати. Да. Поле еф три дуже-дуже страшне. Так. Ну і тут ясно, що ферзь прийшов, все з'їв. І усе. Мат, мат, мат був п'ять ходів. В два ходи мат був. Тура де три. Подвійний шах. А, треба королем брати. А, і це мат. Тю. Отакий був мат красивий.